Мене звати Наталя Сабліна і хочу сьогодні декілька слів проговорити про новий формат нашого інтерактивного курсу «Військова психологія». Більшість з вас знають, що я працюю з військовими вже з 2014 року. І саме з 2022 року я почала впроваджувати в практику курс по роботі з військовими. І за цей час наш тренінговий центр підготував понад 3000 консультантів з військової психології. На цьому курсі кожен отримав знання, досвід, величезний потік, тобто людей пройшли цей курс. І цей курс допоміг багатьом побачити військового і комунікацію по-іншому. І це дуже важливо. І цей курс має 11 модулів. Тобто, і ми його проводили в більшості онлайн. Але сьогодні часи непрості в Україні. Немає світла, не працює інтернет, або у вас немає ресурсу вийти на цей курс. Тому з командою тренінгового центру Наталії Сабліної ми розпрацювали унікальний підхід до цього навчання. Це інтерактивне навчання, це не просто курс записі, а саме інтерактивне. Тобто ви за допомогою свого гаджета можете перейти за посиланням, зареєструватись і отримувати постійно, в першу чергу, завдання, теорію, практику, розпрацювання кейсів, чек-листи і плюс підтримку куратора. А ще дуже важливо, якщо ви відчуєте на якомусь етапі, що вам потрібна психологічна допомога, підтримка, ви пишете нашому куратору і з вами зв'язується психолог і допомагає, підтримує вас. Тобто ви їдете в транспорті, раз, набрали і ви вже на курсі. Ви переглядаєте ці, можете повернутися, далі продовжувати навчання. І саме головне, що це той підхід, який буде вам ефективним і неважким. Тобто ми так розпрацювали, що вам не потрібно там 3-4 години сидіти. Це будуть невеличкі такі відеоінструкції від мене, від наших колег. Також ви зможете побачити, як вирішують кейси наші учасники. Тому, друзі, це просто унікальний продукт, який ми запустили. І якщо ви не пройшли ще навчання по військовій психології, але хочете отримати знання, ми зараз даємо можливості зі знижкою отримати цей курс і пройти його так, як вам буде комфортно. І дуже важливо, що на сьогодні це дійсно унікальна програма, яка дасть можливість в телеграм-каналі відпрацювати це все. Я запрошую вас перейти за посиланням, щоб впевнитися по тому, що цей курс для вас, що він вам підходить. Якщо у вас будуть питання, ви зможете задати. Тобто внизу є посилання, переходьте, і хто хоче отримати знання і досвід саме по роботі з військовим та їх родинами, пропоную вам унікальний такий підхід, інтерактивне навчання разом з тренінговим центром Наталії Сабліної. Переходьте і до зустрічі, бережіть себе!